Ми дійшли от до цього моменту, він мене, знаєш, як діти мої говорять, трошки харить, тому що він змушує мене дивитися на власний підхід до взаємодії з дітьми трошки інакше. От ми вже говорили, і зараз багато говорять там про емоційне здоров'я, про емпатію, і раптом ми озвучуємо тут думку про те, що в цей період, в період військового воєнного стану, емоційні потреби дітей, вони є особливими. Чи існують якісь принципи, підходи, які нам, батькам, можуть допомогти усвідомити, що це за принципи і чи треба кудись іти вчитися, чи можна їх просто активізувати у власній голові?
Угу.
Чи серці, я не знаю.
Ну, от такі якби орієнтири, да, я би запропонував. От щоб перейти від таких, іноді вони здаються пафосними, ці слова, але все одно, да, потрібна любов, порозуміння, довіра в сімейному житті, як між батьками і дітьми, так і в подружжі.
Ну, то мені порозуміння пафосно взагалі не виглядає.
Так. Любов, порозуміння, довіра. Да. Вот. Ну і зараз я запропоную таких декілька, чотири принципи, на орієнтири, на які нам варто сфокусуватись.
Угу.
Але ще один такий момент зауважити, що від емоційної атмосфери вдома, ну, залежить взагалі щастя дітей наше. Якщо вдома немає позитивної емоційної чи здорової емоційної атмосфери, то не йдеться про щастя, не йдеться про розвиток. Це буде гальмувати дітей, це в нас буде руйнувати. Тому от такі принципи, на чому, що взяти до уваги. По-перше, прийняття. Треба бути щедрим на це прийняття. Прийняття дитини без умов. Запевнення дитини в тому, що, незважаючи там ні на що, ні на які її вибрики, вона є
Вона прийнята.
цінною, вона є любною, вона є любою тут, вона є достойною, да, того, щоб її називали дитиною, яку ми любимо. Тобто запевнити дитину в її самоцінності, незалежно від того, що вона робить чи не робить.
І тут незалежно від того, чи обоє батьків зараз присутні, чи хтось із батьків.
Так. Незалежно, так, незалежно.
Угу.
Тобто дозволяти дитині робити власний вибір. Не бути дуже таким
Це ми ще про прийняття говоримо.
домінуючим, да, про прийняття. Так само орієнтуватись більше на особливості і здібності дитини, що вона може і як вона це може чи не може, ніж на свої якісь очікування чи чиїсь очікування.
А ти думаєш, що у батьків є певні очікування?
Так, можуть бути певні очікування, що дитина там, наприклад, там, ну, мусить математику знати чи так, чи інакше, чи мусить там себе, да, там, дати собі раду з чимось, так чи інакше.
А, в цьому плані.
Тобто більше виходити з того, що дитина може і як це розвивати, ніж на те, що ми собі придумали, і її під цей стандарт тиснути.
Ну і, напевно ж, зважати на реалії, да? Бо все-таки...
На реально. Ну, це про увагу. Це про увагу.
Угу.
Другий момент – підтримка. Це от ми вже про це почали говорити, щоб дитина відчувала, що мати, тато, тут її близькі, вони на її стороні, вони за неї, вони не проти неї. Якщо щось відбувається, то ми хочемо тут її захистити.
Угу.
Ми хочемо розібратись не для того, щоб винести їй якийсь там вирок, а для того, щоб вийти з цієї ситуації на її користь. Знову ж таки, зважати на ці вікові особливості, да, про що, що варто, що не варто очікувати, бути більш таким розуміючим, милостивим, милосердним, добре таке слово є, милосердним, бути чутливим, да, до емоцій дитини, не втомлюватись роз'яснювати те, що відбувається.
Милостиво, милостиво, милостиво. Угу. Ну от бачиш, оце от найскладніше.
Да. Ми знову повертаємось до того, що батькам необхідно тримати себе в формі за рахунок того, щоб знайти ресурси на стороні, якщо не вистачає власних. Я ще про два принципи хочу, да?
Давай, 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 давай.
Тобто прийняттям, ми сказали, підтримка, третій – повага. Все ж таки мати
Дітей до батьків чи батьків до дітей?
наша повага до дітей формує їхню повагу до нас. Взагалі, на рішення батьків поважати дітей, воно допоможе сформувати таку от взаємоповагу в родині. Під повагою я розумію, це не принижувати гідність людини в дитині, в собі не принижувати гідність.
Типу, та що ти там розумієш, да?
Да, не знецінювати передусім, що це людина, це особистість.
Угу. Угу.
Не в дитині це плекати, в собі не давати принижувати в собі, це самому себе не принижувати. Про інших людей, інших не знецінювати, в інших поважати людей, особистостей.
Плекати доброзичливість, ну, такі прості речі у спілкуванні з дитиною.
Ну, от прості, ну, бачиш, це не дуже просто в таких умовах, як коли там люди пару місяців живуть в підвалі і чують новини і бачать смерті, то важко <laughs> говорити про повагу.
Співчуття, чесність. Да. Але немає іншого виходу, навіть не за моїм спостереженням, немає іншого виходу. Якщо ми не будемо доброзичливими до інших, навколо нас не з'являться доброзичливі люди.
Я тебе правильно розумію, що все-таки навіть за таких непростих умов формувати здорові правильні цінності є нормальною практикою?
Це є необхідною практикою, я в цьому переконаний. Бо якщо ми мусимо, прагнемо, потребуємо іншої атмосфери навколо себе, нам необхідно бути ініціаторами.
Угу.
Якщо ми будемо доброзичливі до тих, хто поруч з нами, ми отримаємо з більшою вірогідністю таку саму доброзичливість по відношенню до себе і до наших дітей в тому числі.
Ну, врешті-решт, це євангельський принцип, да, тому що Ісус конкретно говорить про те, що як хочете, щоб поводилися з вами, так ви поводитеся з іншими. Ну, тут.
Бути чесним, це теж до поваги, вміти і не соромитись, і не боятися визнавати свої помилки, якщо вони були допущені, окей, всі помиляються, це не проблема взагалі.
Угу.
Ми можемо це визнати і вирішити, що будемо інакше робити. Ну і прищеплювати відповідальність до дитині, <clears throat> за її відповідальність перед батьками, її відповідальність перед тими, за ті обов'язки, які на неї покладені, але більше намагатись це робити не через просто примус якийсь без пояснень, а через свідомість. Да? Пояснюючи, чому це важливо, чому це цінно.
Це з певного віку, чи до певного віку діти позбавлені цієї можливості, чи все-таки варто думати про те, щоб змалечку давати знати їм про...
Ну, тут якби просто різними підходами, да, там для умовно дошкільнят це на рівні там красиво, некрасиво, да, там, прилично, неприлично, от такими, да, моментами виховання більш естетичного, да, з позиції естетики.
Угу. Угу. Ну, як ти сказав, відповідно до віку, це пояснює.
Відповідно віку. Да, вже там для школярів молодшого віку це більше там добре, погано. Да. А там для підлітків це вже такий момент, що це достойно, недостойно, да, бо вже є якась ідентичність більш усвідомлена, є якісь такі більш високі запити.
Ну і розуміння себе в світі вже більш сформоване.
<laughs> Да. Тобто я от в цьому сенсі.
Угу.
Це третій момент поваги. Четвертий, це знову ж таки оці книжки, яку я рекомендую, «Батьки повертаються з війни». Там дуже вона невеличка брошура, але дуже практична. І четвертий принцип – прогрес. Прогрес – це про заохочення дітей до розвитку, але не через їхнє порівняння з кимось, а через те, що, умовно кажучи, ти вчора ще не вмів це робити, а сьогодні вже можеш, а завтра ти зможеш ще краще, якщо будеш докладати зусиль.
Йдеться про певні навички чи йдеться про якісь світоглядні переконання?
Заохочення. Заохочення. Тобто, от сьогодні ти ще не вмієш, да, вирішувати цю задачу.
Угу.
От, якби поганий момент. Подивись, от твій однокласник, він це вже робить. В чому проблема?
Угу.
<laughs> Да?
Угу.
Це так не треба робити. Ти вчора ще от цей приклад не вміг робити, а сьогодні робиш. Так що якщо ти попрацюєш сьогодні над цим, ти і це зможеш завтра.
Угу.
Я от про це, про сам підхід.
Угу.
І, в принципі, є таке розуміння у спеціалістів там з виховання, що позитивне закріплення, воно набагато ефективніше, ніж негативне. Мається на увазі, якщо у дитини щось виходить, і це те, що ви хочете в ній закріпити, хваліть її за це. Тобто сфокусуйтесь на тому, щоб хвалити дитину за те, що ви бажаєте, щоб в неї закріпилося.
Коротше, ми заохочуємо їх повторювати якісь дії, які...
Поведінка, слова. Ми схвалюємо. Да.
Угу.
Не просто оце не роби, це не роби. Тобто не через заборони.
Ну і ми...
Навіть такий принцип є: на одну заборону дай три дозволи.
Угу.
Тобто, щоб дитина вона відчувала більш позитивне якби, ставлення і дивилась не на обмеження лише, а на перспективу, куди вона може просуватися.
Чуєш, а для підлітків, напевно, на одну заборону має бути 13 дозволів.